Розкриваю головний секрет ораторського мистецтва. Послухайте пару хвилин буквально, і ви на все життя, я не перебільшую, кажу вам це на правах тренера з публічних виступів, ви на все життя знімете усі питання стосовно того, як виступати на будь-яких промовах, презентаціях, ну чого б не стосувалося діло, навіть тост виголосити. Як зробити так, щоб це чіпляло, брало за душу, вкрадало серця інших людей, а в цьому і є місія оратора, а кожен з нас оратор. Так от, як це робити легше або легко, в задоволення, щоб в кайфі, в азарті і в радості. Крок перший, ви формулюєте тему. Візьміть аркуш і запишіть. Ну, давайте я буду наводити приклад по своїй тематиці, популярний запит і питання, як не хвилюватися перед публічними виступами або записом себе на відеокамерою. Ось я сформулював тему, ви сформулюйте собі також. І взагалі зробіть це потім як вправу, для того, щоб ви навіть за хвилину можна це зробити, і приклад я теж в кінці відео покажу, щоб ви цей принцип взагалі взяли і відпрацювали. Тему сформулювали, записали. Потім думаєте, як цю тему розкласти на один, два, три, ну або максимум один, два, три, чотири, п'ять. Декілька пунктів. Їх може бути і два, насправді, в залежності від того, яке, як ви сформулювали, як називається ваша тема. Прописали собі тезову, яка почерговість цих пунктів, писати дослівно і вчити нічого не потрібно, одразу вам скажу. Також заздалегідь поміркували, яким буде фінал, висновок і плюс заклик до дії. Ось коли ви це зробили, у вас є тезово все це написано, ви берете і робите репетицію. Репетицію в усній формі, показую приклад. Буквально за хвилину, щоб і ви потім цю хвилинку для себе пропрацювали, декілька разів потренували, і ви побачите, що перший підход, ну він якось коряво вийшов, другий теж не дуже, третій вже краще, четвертий гарно, а п'ятий буде чудовим, і ви будете дійсно богом просто розповідей, сторітелінгів, виступів, промов і так далі. Тут, до речі, додам, що усі мої програми, які завжди вирізняються простотою та ефективністю, ви зможете знайти за посиланням в описі до цього відео. І тепер приклад за хвилину. Перше анонс. Як не хвилюватися перед відеокамерою та публічними виступами. Всього три методи. П Д Ф. Перше П – психологічний метод, порівняння. Коли ви згадаєте якісь справді складні, може навіть драматичні виклики, з якими ви стикнулися в житті, в яких ви вийшли переможцями, ви це пережили, ви впоралися там. Порівняєте це з потребою записати, наприклад, відео, і ви зрозумієте, що воно і поряд не стоїть. Там ви впоралися, а це, тьфу, так, дуже легко. Друге – це дихання. Рівне глибоке дихання. І це розріджує надлишковий адреналін, і це заспокоює нас надзвичайно. Спробуйте хвилину просто в спокійному режимі, глибоко в живота вдих і видих. Це просто буде небо, Це буде небо і земля. Третій метод – фізичний спосіб, коли ви повідтискаєтеся, поприсідаєте якісь базові рухи, розганяєте кров, випалюєте той надлишковий теж адреналін і теж себе заспокоюєте. Три таких простих методи, які, якщо ви поєднаєте, ви зрозумієте, як це просто і як потужно в той же час це працює. Тому використайте всі ці три методики і не уникайте виступів, не уникайте того, щоб транслювати свої думки і говорити на камеру будь-де, будь з ким, будь-коли. Закликаю вас, бо в цьому секрет успіху усіх. Дякую.